Недавно я дізналася історію про свою знайому, яка негарно вчинила стосовно своєї мами. Це, звісно, чудово, що про те, що подбав зять. І вже коли все було гаразд, він привіз тещу в їх дім і сказав: «Тепер твоя мама житиме з нами певний час, адже їй потрібен догляд». І, звісно, логічніше, щоб таке питала саме Ольга, адже це її рідна мама. Але замість цього Ольга влаштувала справжній скандал. «Мамо, я тільки-но переїхала в місто, почала жити як людина. А тепер ти за мною? Я тепер що, повинна все життя за тобою доглядати?» Мама дуже здивувалася реакції доньки. Та ще більше був здивований чоловік. Не таку жінку він брав заміж. Теща не могла повірити в почуте, а Ольга гримнула дверима та пішла до своєї подруги. Вже ввечері вона повернулася і застала валізи з речами. «Вона ще досі тут?» – запитала вона ще з порогу. «Так, твоя мама досі тут, а твої речі у валізах. Нам краще пожити окремо. Ти поживи поки що в маминому домі, заодно приглянеш за ним, а мама твоя залишиться поки що тут. Тобі варто задуматись над власною поведінкою». Ольга була вражена рішенням чоловіка, але більше нічого вона зробити не могла.